В магазин і ось. Добре, що мені на око попалось. Дивіться, маленька баночка нутелли, маленька, коштує 81,90. Велика коштує 226,30. Та нутелла, яке є відео у мене, за смаком краще цієї. Ось манюсінька, дивіться, яка. Тут такі палочки є. 47,50. Це все сама марка. Сама марка бере гроші. Дивіться, скільки цукерок. Які хочеш цукерки, і туди, і туди. Ось печиво пісне продається, весь час продається тут воно. 68 гривень кіло. Таке воно на смак я ні разу не брала, але пісне. Тобто олія, ну таке м'якеньке. Зефір дуже дорогий, 230 гривень. Кекси, це все власна. Смачна в них продукція, дивіться, які. Все в целофанчики, все замотане. А ось диви, які рогалики з згущеним молоком. А ось прямо паски. Диви. Так. Перевірено, комах немає. Цукерки, цукерки, шоколадки. Я ще нічого не купляла. Ще прийшла подивитися, просто погуляти. Що по чому? Ну, цукерки, які ти хочеш. І власне виробництво, і не власне, і государственне. Так, а ну по чому ці чіпсики? Надо буде, зараз я візьму корзинку. Як тележку береш, дуже багато накупляєш. Ось. Корисна альтернатива хлібові. О, без, надо взяти оце. І ось якісь є. Ну, зараз, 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 зараз. Корисна. Що це? Хлібці хрустящі рисові, чи що? Коротше. Оці мені не подобаються, вони не смачні, і оце не смачне. А тут, ну, дивіться, ось сухарі 44 гривні. Ну це дуже дорого. А тяне, тяне сюди показати вам, які тут гарні пироженки. Дивіться. І рожеві. Вон шматок сира і мишка сидить. Ви бачите? Вон мої корзинки. Як я люблю корзинки. А вон оті чучундри, що зараз діти люблять. Такі іграшки. Бачите, вон ротяки підпливали. Тут непогано, ну таке смачна кондитерка в них. А он снікерс, дивіться, який. Ось о тортики. Пляцок пані Валевська. Бачите, як зробили його. Туди пісочку. Ну це вже ось о, мої улюблені, ось, ось, ось. О. Картоплю я дуже люблю.
Ну, це тут весь крем, ото ті кондитерські сливки, що я вам, кулінарні сливки, що я вам показую. Тут кругом, і тут, і тут кругом вони. Це вже перевірено 100 разів. А ось лікери, які бажаєте, все є. Так, ми тут раз з Сашею прийшли, так світ виключили не вовремя <laughs> взяти, що там є. Так, що мені тут треба? Мило хазяйственне, дивіться, яка ціна. 17 гривень, 24. Туалетний папір. Фу, як тут пахне недобре. А ну, що тут у нас? Рідкі. Рідкі 227, 148, Family, 217. Оце ось 219, подорожчало. Я таке брала за 185. Ладно, йдемте.
І про подвиги співай, гнати ворога чужаку допоможе.
Так, що тут у нас? Ось, бачите, Мілам. І чистяще робить. Ну, в основному Фері.
З любові скуштуй
67 он якесь, не знаю, що то за.
поличці наші новинки. Мамай, кожум'яка.
Все, що хочеш. Он Сантік, засіб для чищення, 96 от плісені. Оцей Мілам непоганий, отакий зараз такий, бачите, бризкать. Цей вигризає, а цей можна бризкати. Тут консистенція трішки друга. Ну, мені подобається саме оцей Мілам гель, оце. Ви мене весь час питаєте, оце. Духовки, сковорідки намазали, постояли, але тільки в рукавичках, гумових рукавичках, тому що роз'їдає руки дуже. А ось вона, оце дуже гарне. Я купувала у нас там на занасипі саво. Тут 88, я 92 брала. Якби ж вони продавали без оцього, просто воно б і дешевше було. Непогано це миє.
Торгова марка «Їжа наша».
Ось свіжачі, антимоль.
Зефір, солодкі хмаринки форматі. Легкий подарунок кожного дня, який
Коротше, що хочете. Я вам вже казала, оце дуже гарне. Тут прямо тече таке синє
Даруємо радість та
рідина. Ну, шампунь, які хочете, ці, які хочете. Так, що мені тут треба? Жидкость для зняття лака мені потрібна чи не потрібна? Ох-охо-хо, 35 для ног. О, насіння, дивіться, скільки, скільки хочеш. Пиво, пиво, бачите, 60 гривень велика коштує. О, як я хотіла б оце зараз з'їсти, отакі чіпси, но не буду. Но не буду, не потрібно. Тут розливні пива всякі у нас. Ну, це самий такий великий магазин у нас на сьогоднішній день. О, я сьогодні заїду в Білу, якщо не забуду, а то можу забути, понімаєш? Заїду, їду, то сирена, то ще щось. Кава, бачите, 299, 312. Ну, це молоти треба.
Гарний кошик. Шампанське, водочка, помідорчики, чорний хліб. Замечательный, да? Чаї. Коробки гарні, який там чай. Ось наші консерви. Масло, олії, скільки хочеш. Сардини. Оця фірма дуже-дуже гарна. Оця. Дуже смачно, з совістю зроблено, це прибалтійські. Ну, ви знаєте, що ось оцей екватор, це беруть просто продукцію заморожену і потім роблять. Шпроти 73, і то. Ось 80 гривень рижські. А так все теж. Свинина, щось тернопільського нема. Бачите, все таке, а тернопільського немає. Алексіс якийсь, м'ясо, каші. 140 гривень свинина, бачите, ось якась каша гречана з м'ясом. Рис, паштет. Мене, знаєте, весь час просто бентежить, ви знаєте. Ну, ладно, оце польські огірки привезли, не знаю. Ну, наші огірки 65, помідори 74. Ви подивіться, он 119 гривень, помідори з огірками. Це просто караул. Так само, як і... А ось здесь квасоля з ложкою. Мені подобається в цьому магазині цей відділ, що стосується саме для суші, все, китайське, корейське, японське, все, що ви хочете. Ось дивіться, імбір 5,90 коштує, отака штучка, треба взяти. А це що таке? А, от і васабі є, дивіться. О, та можна взагалі розвести його. Кунжут. Чи що це таке? Суміш, ага, суміш паніровочна, 73 гривні. Бачите, коштує. Ну, вибір тут, звичайно, ось 121 гривня. Гарні соуси. Саме не наші, що розливають, не торчина, а іменно гарні. Так, зараз візьму. Як оце нести? Отак візьму, отак. Отак візьму. Хвате. Мама такого не любить. Ось бальзаміки ви мене питаєте. Крем-соус, дивіться. Ну, 144 коштує, 92, 40. Оце все. Я вже останній дома висипала. Пам'ятаєте, в мене було вино років 5 назад. І те вино в мене, я за нього забула, воно скисло. То я зробила, і оце тільки закінчила бальзамік. Шикарний. Його уварюєш, додаєш цукру і дуже-дуже дуже смачно. Так, ну що, йдемте. Сьогодні в мене покупки просто позорні. <laughs> Ну нічого, зато гроші домой принесу. Так, сирки, комо, шмомо, дріжджі. Хто робить самогонку, це дуже гарний первак. Коштує він 70 з чим-то гривень, такі дріжджі 39, а оце вже готове. Бистро грає і дуже смачні. Ось, бачите, 10,90, непоганий цей сир, я вам скажу. Я брала. О, президент вже почали робити. А це щось новеньке.
Сирки, моцарели. Ну, що душа бажає, будь ласка, беріть і їжте. Ні в чому немає дефіциту, ні в чому. Сметана, вершки. Ось за це я казала, за ось крем, оцей крем, оце з нього, дивіться, 155 гривень. Вершки 195, 30%. Це вершки самі справжні. Отакі є. Вершки смачно шеф 10. Бачите, це для страв, для кави, там можна готувати всякі пасти, все. Оце воно. Так що все є, були б тільки гроші.